Вітаю! Це проект «Голос у кадрі» і з вами Анастасія Косинська. Виявляється, дівчата вміють не тільки прати, готувати та виховувати дітей, а й натхненно займатися математикою. Про те, як, чому і навіщо, розповідає студентка механіко-математичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка Поліна Хрульова.
Мене звуть Поліна Хрульова.
Чому ти вирішила вступити на таку нежіночу спеціальність?
Ну, взагалі-то зараз вона вже рахується як більш жіноча, тому що все більше і більше дівчат вступає, але я вирішила там навчатися, тому що мені здалося це досить цікавим, на відміну від деяких інших факультетів нашого університету. Він дозволяє розширити рамки мислення, абстрагуватися, можна сказати. Ну, на цьому факультеті можна навчитися тому, чому ти не навчишся майже ніде у житті, окрім таких спеціалізованих закладів. На механіко-математичний факультет можна поступати на перший курс на дві спеціальності. Це математика, власне, і статистика. Статистика, як це зрозуміло з назви, має більше відношення до, скажімо так, страхових якихось правовідносин. А математика стосується, власне, високої, як ми це називаємо, абстрактної математики. Так, ну, ми навчаємося, як і всі 4 курси бакалаврату, і пізніше, вже на третьому курсі, ми ділимося знову вже на 9 кафедр, кожна з яких окреслює деякі рамки дисциплін всередині самої математики. Звичайно, вони всі дуже переплетені і їх важко відрізнити одну від одної, як, наприклад, є алгебраїчна геометрія і геометрична алгебра, але, ну, це вже таке.
А що обрала ти на третьому курсі?
Я навчаюся на кафедрі геометрії, тому що, як мені здавалося, коли я подавала заяву, вона була більш приземлена і пов'язана з, наприклад, проєктуванням чи, ну, інженерною справою. Але, як я вже зрозуміла, навчаючись на третьому курсі, все не так просто, як здавалося. Ми зараз більше вивчаємо більш алгебраїчні речі для того, щоб пізніше підійти до більш геометричних, але все одно це те, що стосується всезагального, і абстракція не дозволяє зараз нам на третьому курсі оцінити всю ту геометрію, яку ми вивчаємо. Можливо, лише в магістратурі ми зможемо зрозуміти, що ж таке ми навчалися, чому на третьому-четвертому курсі.
Розкажи, будь ласка, про ваш корпус там так далі.
Ну так, вважається, що проект робили кубинські інженери, і через те, що вони, власне, не знаходяться не в таких кліматичних умовах, як ми, вони не змогли, мабуть, продумати все, що потрібно було, і тому зимою ми сидимо на лекціях хто в чому може, у двох кофтах, у шубі, у шапках. Звичайно, воно якось стає краще, коли ну, з'являється опалення, так, то все не так погано, але тим не менш у деяких аудиторіях великих лекційних цього не вистачає. Ну і там немає взагалі батарей, і тому в нас повісили там такі собі переносні опалювальні засоби. Ну, а взагалі, як ми вважаємо, що холод потрібен для тверезості мозку. Ну, наші викладачі досить специфічні, звичайно, тому що більшість з них дуже поглиблені у науку, тому їм важко зрозуміти усі такі буденні проблеми студентів, там, як ми можемо не розуміти щось або щось подібне. Але вони досить цікаві і своїми звичками, і своїм зовнішнім виглядом. І, ну, взагалі, вони в нас дуже, скажімо так, відомі науковці у обмежених сферах, тому що вони беруть участь у міжнародних конференціях, вони дуже слідкують за тим, щоб наші студенти брали участь у олімпіадах. Ну, вони люблять говорити в нас, що мехмат знаходиться на останньому ступені успішності по університету нашому, але наші студенти знаходяться на першому рівні серед міжнародних переможців на олімпіадах. Ага, ну в нас є один викладач, який він дуже любить, в нього є слово «паразит», і він говорить через кожне друге слово, мабуть, ось так ось. І ось коли він розповідає там щось про математику, він говорить: ось так ось ми зараз ось так ось зробимо, напишемо ось так ось цю формулу, і через інше, і через такий метод ось так ось ми вирішимо ось це рівняння. Ну, це звучить дуже смішно, коли ти слухаєш про щось таке математичне. Ну, як можна здогадатися, студенти математики не дуже схожі, наприклад, на студентів-журналістів. І тому, коли у нас іноді заходить хтось в аудиторію на перерві, і у нас стоїть повна тиша, деякі люди дуже дивно до цього ставляться, вони там питають, а чого це у вас так тихо, чи у вас ще пара, чи що? У нас там декілька дівчат сидить, читають книжки, а деякі хлопці сидять там між собою, шепотяться щодо математики чи щось таке. Ну, і тому там навчаються дуже цікаві, але люди, яких, ну, важко зрозуміти, якщо ти не був у такій атмосфері.
Угу. І наостанок, Поліна, що б ти порадила абітурієнтам, які обирають механіко-математичний факультет?
Ну, я б порадила їм спочатку добре подумати, чи справді вони готові до цього, а потім вже оцінити пріоритети, які в них є, тому що це досить специфічний факультет, і треба думати про те, що ти будеш робити з цим потім. І, звичайно ж, треба оцінити власну силу волі, тому що без неї дуже важко.
Не така проста, як математика, математика моя, математика моя.
Це був проєкт «Голос у кадрі». З вами була Анастасія Косинська. На все добре.